Откровення. Откровення – Це книга таємничих чудес знаків Пророцтва цієї чудової книги говорять про майбутні події, які відбудуться у кінці часів. Примітно, що на початку книги Откровення є добірка, що складається з семи листів. Це – послання Ісуса Христа, записані його учнем Іваном. Послання є короткими листами, вони лаконічні і б'ють у ціль. адресати листів ранні християнські церкви. Дані листи адресовані семи античним громадам, при цьому вони, як і саме откровення, є пророцтвами. через ці листи Христос звертається до всіх церков, усіх віків. Сім церков, сім листів. Це сім послань до сучасних християн. Це важливі слова похвали, заохочення та попередження. Приєднуйтесь до вивчення Біблії, до вивчення безсмертних слів Христа, звернених до Його послідовників через сім церков Откровення. Hello, я Девід Джеремая. Це передача поворотний момент. Можливо, а зараз я здивую вас. Коли Христос почав служіння до нього, неможливо було пробратися через натовп. Ісая пророкував, що Ісуса Христа буде непримітна зовнішність. Після того, як Ісус вознісся на небо, він змінився. Венкрай, уявляєте, коли Христос з'явив себе Івану Богослову на острові Патмус, Іван відразу впізнав його. Іван побачив Господа церкви, явленого у всій славі. Наша сьогоднішня тема присвячена Христу прославленому. Вона називається Христос посеред своїх церков. Це перша проповідь з нового циклу Сім Церков откровення. Якщо хочете побачити Христа так, як Іван, то дивіться сьогоднішній випуск передачі Поворотний момент. Як виглядає Ісус? Звичайно ж, ми не знаємо. Ніхто з нас не бачив Господа Ісуса. Ми не знаємо, як виглядає Ісус Христос, і тільки припускаємо коли він був на землі, йому було трохи за тридцять. Коли почав служіння, у нього не було довгого волосся, адже в ту епоху чоловіки стриглися коротко. Швидше за все у Ісуса була борода. Він багато часу проводив на свіжому повітрі. Шкіра у нього була смаглявою, оливковою. Вона притаманна жителям країн Середземного моря. Якщо ви там були, то ви бачили чи був Господь Ісус високим, який зріс? З єврея тієї епохи. Дорогі друзі. Дивіться, археологи точно встановили, що середній зріст чоловіка епохи Ісуса Христа становив метр п'ятдесят п'ять. Середня вага чоловіка п'ятдесят кілограмів. Євреї були мініатюрними. Фільми і картини обманюють. Ісус Христос був невисокого зросту. Зверніть увагу, те, яким Ісуса зображує Євангеліє і одкровення, різняться дуже сильно. Сьогодні ми поміркуємо про Ісуса прославленого. Перша глава одкровення не зображує смиренного галілеянина, а прославленого й воскреслого Христа, всемогутнього Бога, чиї очі полум'яний вогонь, що пронизує і палаючий. Дорогоцінні брати і сестри. Будь ласка, запам'ятайте наступний факт: Іван Богослов був на засланні на острові Патмос і Всевишній дав йому видіння. я, Іван, ваш брат і спільник у біді і в царстві, і в терпінні в Ісусі був на острові, що зветься Патмос, за Слово Боже і за свідчення Ісуса Христа. А ви уявляєте, найважче для тлумачення пророча книга була написана Іваном, коли він перебував у тюремному ув'язненні у вигнанні на острові. Завдяки книзі откровеннями ясно бачимо, що апостол Іван не уникнув скорбот. Завжди пам'ятайте, що великі речі починаються з непомітних початків. Непомітний початок Івана стався, коли Ісус підійшов і сказав: «Іди за мною. Апостол Іван слідкував за богом аж до Патмоса, де й написав книгу, яку ми сьогодні будемо вивчати. Івана заслали на Патмос маленький скелястий острів у Егейському морі, на якому немає рослин. Довжина 16 кілометрів. Ширина 10. патмос приблизно в 110 кілометрах від Ефеса. Друзі, тепер послухайте вислів стародавнього історика Тацита. Він описує час скорбот. У морі безліч вигнанців на скелях, кров жертв. Зверніть увагу, ми будемо вивчати його свідчення для Господа Ісуса Христа. Івана заслали на острів, де він мав провести решту днів. Язичницька влада хотіла ізолювати його від суспільства і вигнала на острів Патмос. Це були темні дні, коли поруч не має не тільки сім'ї і майже ні з ким поспілкуватися. Саме тоді Іван отримав саме панорамне одкровення в історії людства. Він був відрізаний від світу, але він був відкритий для Бога. Місце його вигнання стало місцем бачення божества. Ної слави і вигнання зі світу дало івану владу над світом. Йому нема чого втрачати, йому нема чого віддати. Отже, священна біблія свідчить, що він був покараний за слово Боже і свідчення Господа Ісуса Христа. Ті, хто хотів знищити церкву, міркували так: і якщо вони зможуть позбутися впливу духовного вождя, то зможуть зменшити вплив церкви. Зверніть увагу, незважаючи на те, що Іван Богослов був учнем, якого любив Ісус Христос, він також переніс скорботи і страждання. Бог любить нас, але у нас будуть скорботи. Бог любить завжди. любив і буде любити, але у нас все одно будуть проблеми. Але, знаєте, Бог допоможе нам пройти їх. Але Ми не звільняємося від скорботи тільки тому, що ми християни і служителі. Скорбота йде за нами, і Біблія підтверджує це. послухайте з п'ятого розділу до римлян і не тільки нею, але й хвалимося в утисках, знаючи, що утиски приносять терпеливість, а терпеливість досвід а досвід надію, а надія не засоромить, бо любов Божа вилилась в наші серця, святим дум. Духом даним нам». Послухайте з Євангелія від Івана «16.33. страждання зазнаєте в світі. Повторіть вірш, страждання зазнаєте в світі, але будьте відважні. Я світ переміг. Отже, це видіння Іван отримав у вигнанні на патмосі. Друге, це видіння отримав Іван, коли він був у дусі в день Господа. Вірш 10. «У день я був у дусі Господнього дня і почув за собою голос учний, мов сурми. Я розповім, що сталося. Іван вийшов за межі часу і простору, і тепер апостол і Богослов перебував у духовному світі. Він був піднесений, щоб йти туди, де не був раніше, і рухатися вперед у часі, щоб побачити день Господа, який є часом біди Якова, тобто скорботи. Він зміг побачити всі події заздалегідь. По-третє, Івану належало записати видіння і відправити семи церквам. Про це йдеться у вірші, який ми прочитаємо. я Альфа й Омега, говорить Господь Бог, той, хто є, і хто був, який говорив, що бачив, напишите до книги і пошли до сімох церков. До Ефесу, і до Смірни, і до Пергаму, і до Тиятирів, і до Сарт, і до Філадельфії, і до Лаокидії. Він пише: я оглянувшись, я побачив сім свічників золотих. Біблія говорить, що Іван обернувся і побачив кілька символів, якими рясніє откровення. Побачив сім золотих світильників. Біблія дає відповідь про ці символи. Священа Біблія говорить, що сім золотих світильників символізують сім церков. Які церкви? Церкви, яким він адресував листи. Дуже важливі листи. Біблія говорить, що Іван посеред семи свічників, подібного до людського сина, побачив. Дорогі брати і сестри, будь ласка, зверніть увагу: сім світильників утворюють коло в центрі цього кола Господь Ісус Христос. Біблія говорить, що сім світильників, сім церков осяяли Ісуса світлом. Основна роль будь-якої церкви, яка називає себе євангельською, сяяти на Господа Ісуса. З нами все гаразд, якщо осяємо на Ісуса. Зауважте, сама свічка не є джерелом світла, а його носієм. У свічці немає внутрішнього джерела. Якщо не запалити її, вона не буде світити. Потрібно запалити. Вона не горить сама. Світло походить від Господа, а не від церков. Мета цього світла нести славу Отцю Небесному. Ми сяємо на Ісуса, тим самим прославляючи Отця. Звідки ви це взяли? Гарне запитання. Матвія 5,16. отак, ваше світло нехай світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла та прославляли Отця вашого, що на небі. Друге до Коринтян 4,6. Бо Бог. Що звелів був світлу засяяти з темряви у серцях наших засяв, щоб просвітити нам знання слави Божої в особі Христовій. Тепер ви прекрасно бачите апостол Іван на острові Патмос поглядає перше бачення, де сім світильників стоять у формі кола, і посеред них хтось, схожий на сина людського. Друзі, світильники сяють на досконалості того, про кого ми продовжимо зараз читати. А посеред семи свічників, якби син людський, Подібного до людського сина одягненого в довгу одежу і підперезеного по грудях золотим поясом. Іван бачить особистість схожу на сина людського, а цей оборот близько сто разів вживається в книзі Єля». Один раз в книзі Даниїла і сімдесят разів в Євангеліях. А в книзі одкровення словосполучення син людський позначає Господа Ісуса. Зупиніться на хвилину, і давайте зорієнтуємося у сюжеті. Тепер аудиторія, будь ласка, уявіть сім єврейських канделябрів. Світильники стоять у формі кола, і посередині син людський, світло світу. І ці світильники сяють на нього. По-четверте, автор одкровення починає пояснювати і тлумачити бачення воскреслого і прославленого Божого Сина Ісуса. Спочатку він бачить церкви. Потім, дивлячись на церкви, він бачить, як світло сяє в центр, в якому знаходиться Ісус. Іван пояснює символи. Решта його послання присвячена тому, що він побачив у небі, будучи у дусі. Він перетворився, ставши таким, яким йому належало. Ти прийдешній вічності Зверніть увагу на те, де стояв Христос у вірші 13, серед семи свічників подібного до сина людського. Непогрішна Біблія описує не тільки місце розташування Христа і зовнішній вигляд Господа і Спасителя. Ось його вбрання. А посеред семи свічників, подібного до людського сина, одягненого в довгу одежу і підперезаного по грудях золотим поясом. Довге вбрання говорить про велич Ісуса Христа. Що говорить Біблія про голову та волосся, а його голова та волосся білі. Немов біла вовна як сніг. Зупинимося. Біле волосся це слава. Біле волосся це благочестя. Вони роблять схожими на Ісуса. Тому не фарбуйтеся. Сивина це благо біле волосся символ вічності і нескінченності Господа Бога. Білі як сніг, волосся Ісуса це не символ старості, але абсолютної святості і мудрості судді неба. Судді надягали білі перуки, тому що перуки вказували на урочистість моменту, на серйозність початку судового процесу і гідність судді. Відзначимо, що це опис зовнішньості Господа, схожий з описом сьомого розділу Даниїла. Я бачив, аж ось поставили престоли і ввівся старий днями. Одежа його біла, як сніга, волосся голови його немовчиста вовна. Ось що бачить Іван, перенесений Богом у майбутнє, сім світильників, символи церков, а в центрі сина Бога. Автор Апокаліпсису дивиться на Божого сина і бачить довгі, чудові одежі. Іван бачить біле волосся Месії Ісуса, білу голову Спасителя. Потім він описує Його очі. Откровення 1:14: а очі його немов полум'я огняне Багато років тому Іван бачив сльози в очах Ісуса і бачив їх, коли Христос покликав його в Галілеї стати Його послідовником. Тепер він бачить очі Ісуса в славному майбутньому, і Біблія говорить, що Він побачив очі Його були як полум'я вогню, і його погляд проникав в душу. Всевишній бачив все. Апостол Іван подивився на його очі і зрозумів, що Бог бачить все і перебуває в Гені. Нівісам Левенфорпсалом одинадцять Господь у святім своїм храмі, Господь престол його на небесах, бачать очі його, повіки його випробовують людських синів дорогі брати і сестри, не можна вірити в те, що Господь Бог не бачить те, як ми живемо. Господь бачить все, його очі пронизують нас крізь все, що приховує, все, що робимо, вважаючи, що можна сховатися від нашого Господа Бога. Це нерозумно. Іван бачить Господа таким, який він є насправді. Він бачить вогонь у його очах. Біблія описує його стопи у книзі Откровення 1.15 Сказано ноги його подібні до міді, розпалені, наче в печі у Біблії бронза є символом суду. Наприклад, жертовник в юдейській скині був відлитий із бронзи. Бронзові ноги говорять про час, коли він покладе всіх ворогів і сили зла собі під ноги. Блискуча бронза вказує на найвищий військовий чин. Одного разу вороги Бога будуть розчавлені під ногами Ісуса. А ви бачите всю цю картину Господа в перших віршах. По п'яте Іван описує уста Господні. Прочитаємо вірші 15 і 16. А голос його немов шум великої води, а з уст його меч обосічний виходив. Як звучав його голос. Іван Богослов побачив Ісуса посеред золотих світильників з білим волоссям і палаючими ногами, і палаючими як вогонь очима. Несподівано Ісус заговорив Ісус заговорив над гучними хвилями, пролунав гучний голос Сина Людського пророк Єремія свідчить у своїй книзі, а ти, пророкувати, їм будеш усі ці слова, і до них скажеш: Господь загримить з височини і з мешкання святого свого свій голос подасть. Загримить на оселю свою, кликне він, мов чавильники ті винограду. Відповість усім мешканцям земним, дійде гомін до краю землі, бо в Господа пряє з народами. Він буде судити кожне тіло і несправедливість». Вих віддасть їхньому мечеві, говорить Господь. До того ж, книга пророка Єзикіїля 43,2, свідчить про те, а голос його був як великої води, а земля засвітилася від слави Його. Псалом 29,4. голос Господній з силою, голос Господній з величністю. Псалом 93,4. вірш 4. Та над гурки великих тих вод над морські потужні хвилі могутніший Господь у висоті. Пам'ятаєте, Ніагарський водоспад? Ви були біля його підніжжя, намагалися там говорити? Це неможливо. Шум багатьох вод Ніагарського водоспаду вражає туристів. Біблія говорить, що Божа велич виявлена в його голосі, нагадало апостолу Івану Богослову шум багатьох вод. Повната велич це страхітливе видовище. Ми говорили про голос, а тепер. Про вуста 16-й вірш першого розділу, а з уст його меч обосічний виходив. Цей меч Боже Слово євреїв 4,12, бо боже слово живе та діяльне гостріше від усякого меча обосічного. Єфесянам 6,17 Візьміть меча духовного, який є слово Боже, з уст його. Виходить сила Божого Слова. Цей меч тхне нещадно. Тепер подивимося на руки його. Книга Апокаліпсис 1,16 каже, каже: Сім зір. Він держав у правиці своїй. Права рука це символ панування і влади. Куди пішов Ісус, повернувшись на небо, він сів по праву руку батька. Тому що десниця символ влади. Господь дав усю владу Ісусу. Тому йдіть із владою даною Ісусу, і проголошуйте Євангелієм. Дефесян один двадцять яку виявив він у Христі, воскресивши із мертвих його і посадивши на небі праворуч себе, свяшена Біблія говорить, що сім зірок, які в правиці Ісуса згідно з баченням Івана, є анголами семи церков. У свою чергу, анголи церков це пастори, трохи перефразую. Пастори це анголи ви здивувалися, мабуть. І я хочу сказати, що я не ангел у буквальному сенсі, але в тому сенсі, який Біблія вкладає у цей образ, тому що ангел означає посланник. Дорогі брати і сестри, Біблія свідчить про те, що в правій руці Христа Ісуса сім зірок, що символізують пастирів цих семи церков. По суті, пастирі, які служать сьомим церквам, мають владу від Господа Ісуса Христа. Він тримає їх в правиці і не тільки символ Його влади, але й Його незалежності і захисту. Апостол Іван бачить сім церков, які стоять у формі кола, а посередині син людський. Який величний вигляд волосся Господа, Його ступень вуст і очей зверніть увагу зараз в правій руці сина людського, сім пастирів. Шановні слухачі, я маю на увазі сім зір, сім церков. По сьому ми читаємо про його лик. і сім зір він держав у правиці своїй, а з уст його меч, обосічний виходив, а обличчя його немов сонце, що світить у силі своїй апостолу Івану не вистачало слів, щоб описати те, що він бачив. Дивіться, коли Іван побачив Господа, він зацепенів, і Господь торкнувся його. Читаємо сімнадцятий вірш першого розділу, і коли я побачив його, то до ніг йому впав, немов мертвий. І поклав він на мене правицю свою і та й промовив мені. Не лякайся, я перший і останній. Не дивлячись на те, що апостол Іван знав Господа Ісуса Христа особисто і лежав на грудях Його, не дивно, що він впав до Його ніг мертвий. Іван був приголомшений величу слави сина людського коли людина бачить Господа Ісуса Христа таким, яким він є, у всій Його славі, то неможливо описати його вигляд належним чином. Ви будете вражені, побачивши славу і велич творця, і і впадете на коліна перед ними, скажете: Воістину він син Божий і вклонитеся йому. Біблія говорить, що апостол Іван лежав ниць, і поклав він на мене правицю свою та й промовив мені не лякайся, я перший і останній. Він злякався і його взяв острах. Господь торкнувся його, і голос Бога зазвучав як шум багатьох вод, слова і дотик повернули силу Івану. Відразу після заклику не боятися, Бог відкрив три причини, чому не потрібно мати страх, і ці причини для нас номер один не бійся, бо я вічний Бог. Сімнадцятий вірш. Ще Господь Бог сказав апостолу Івану. Іван, не бійся, тому що я був. Я є і я буду. Не лякайся. Я перший останній. І був я мертвий, а ось я живий на вічні віки. Я живий Бог. Його ім'я не я був або я буду. Його звуть Я є. Іван, не бійся, я вічний Бог. Далі Іван, не бійся, бо я Христос Воскреслий. Я був мертвий, але дивись, я живу навіки. Ми відроджені заради живої надії Воскресінням Христа із мертвих. Ісус сказав: Я був мертвий. Це факт, і його розіп'яли. Я живу, це факт про нескінченне життя. Я був мертвий, і я живий. Ці слова підіймають дух всякого християнина. Найбільше ми боїмося смерті. Господь кладе руку на Івана на острові Патмос, дає дивне видіння і каже: Іван, не бійся. Христос втішає апостола. Я розумію, бачення злякало тебе, але не бійся і не лякайся. Я вічний Бог, і я той, хто воскрезе з мертвих і далі по третє, великий Господь Бог говорить у владі моїй ключі від смерті і пекла. Він каже: не бійся, бо влада над смертю і пеклом в моїй руці, і я захищу тебе залишаючи зал, наповнитися славою Господа Ісуса, а не панічним страхом перед ним нам не потрібно віддати страху перед тим, хто полюбив нас і віддав життя. нещодавно я прочитав книгу письменника Макса Лукадо про страх. Закінчимо проповідь цитатою з Лукадо. Ми боїмося судових позовів, запізнень, банкрутства, родумок на спині, нових підлітків в нашому кварталі, цокання годинника, що наближає нас до могили. Ми вдосконалюємо розміщення наших інвестицій, розробляємо витончені системи безпеки, і все ж ми залежні від транквілізаторів більше будь-якого іншого покоління. Сьогодні діти відчувають більше страху, ніж пацієнти психіатричних клінік у п'ятидесятці. Страх заганяє в засенту ув'язнень і зачиняє двері. Потрібно вийти звідти. Не дивно, що найчастіші настанови ісуса відносяться до теми Не бійтеся. В Євангеліях налічується приблизно 125 настанов Ісуса, З них 21 звучить як не бійтеся і підбадьортеся». Друга за частотою заповідь, любіть Бога і ближнього зустрічаються тільки вісім разів. Ісус дуже серйозно підходив до наших страхів. Ось повчання, яке він дав. Частіше будь-якого іншого. Не бійтеся. Уявіть життя у свободі. Першим відгуком стане не страх, а віра. Уявіть день позбавлений страху, помилок і нещастя. Уявіть життя без страху. у світі є страх. Не дайте йому проникнути у серце. Він завжди стукає у двері. Не запрошуйте на вечерю. Давайте зміцнимо свої серця цитатами слів Господа Ісуса Христа з Біблії, Адже завтра ми будемо боятися менше ніж сьогодні. У цьому чудовому уривку є заключне слово від Господа до Івана, враженого баченням. він говорить: не бійся. Я вічний, я переміг могилу і тримаю в руках ключі від смерті та пекла. Якщо ти мене знаєш, і якщо ти мене знаєш, то не треба боятися. Дякуємо за перегляд поворотного моменту. Чим більше ми вивчаємо слово Боже, тим більше розуміємо, що наш Бог хоче особистих стосунків з кожним із нас. Якщо хочете почати з ним такі відносини, то перший крок покайтеся в гріхах і попросіть Ісуса стати вашим Господом і Спасителем. Коли ви зробите вибір прийняти безоплатний Божий дар спасіння, почнеться ваше духовне життя з Господом Богом у Христі. Якщо сьогодні ви зробили цей крок, віри, будь ласка, поділіться своїм рішенням з іншими християнами в біблійному служінні або у помісній церкві і продовжуйте зростати у знайденій вами вірі. Нехай Бог благословить вас, коли ви підете за ним. З нетерпінням чекаю нової зустрічі на поворотному моменті.